Вітаю, друзі! Розмова про цю літеру неможлива без екскурсу в нашу історію, де безліч трагічних сторінок. Трагічних настільки, що інколи дивуєшся, як ми ще існуємо, як вижили, як змогли зберегти себе і свою державність. Тож пригадаймо одну з них. 1933 рік. Українські міста й села судомить у безхлібних муках Голодомору. Але Радянській імперії мало знекровити тіло України. Вона прагне знівечити її душу. І береться на свій розсуд за редагування всього українського, починаючи з мови. Ворожим оголошується все, що, цитата, сприяє штучному відриву української мови від російської. І першою абсурдною жертвою котка імперської машини стає літера Г. Це ж як треба було боятися або ненавидіти нашу українську самобутність, споконвічне наше прагнення до незалежності, щоб літеру, дослухайтесь, друзі, звичайний графічний знак оголосити націоналістичним шкідливим елементом. Для них не були авторитетними ні пам'ятки староукраїнської мови, зокрема Пересопницьке Євангеліє XVI століття, в яких уживається літера Г, ні Мелетій Смотрицький зі своєю граматикою, ні Борис Грінченко, який у словарі української мови навів близько 300 слів з літерою Г. Їм не завадила і не зупинила кількавікова історія літери. З їхніх так званих ідеологічних міркувань, заборонена у 30-х роках минулого століття, вона надовго зникає з української абетки. Та, на щастя, з мови вона не зникла. Мине багато років, перш ніж літеру Г реабілітують. 14 листопада 1989 року, згідно з п'ятою редакцією українського правопису, її поновлено в українській абетці. І сьогодні вона має тут своє законне п'яте місце, позначаючи зімкнено-проривний, дзвінкий приголосний звук Г. І хоча слів, до яких входить літера Г, не так багато, але все ж їх варто знати. Більшість з нас ще зі школи пам'ятають агрус, гава, ганок, гудзик, ґрунт, гвалт, гець, дзига.
Ну ось, мабуть, і все із так званого шкільного стандартного набору. А між іншим, слів з літерою «Г» дещо більше. Тож, як закликав нас Максим Рильський, не біймося заглядати у словник, де пишний яр соковитих, виразних, барвистих слів нашої найбагатшої та найнеповторнішої мови. Наведу кілька прикладів. Глей – загуслий вишневий сік. Ганч – хиба, недолік. Гринджоли – низькі й широкі сани. Дзигарі – з наголосом на останній склад – годинник. Джигун – бунтівник, бешкетник. Гречний – ввічливий у поводженні з людьми, чемний. А от, скажімо, миле таке слівце агу, агусі. Це ласкаве звертання до немовляти. Ну хто із сучасних матусь-україночок знав, що до найріднішої своєї крихітки можна звертатися ось у такий спосіб? Можливо, хтось із панночок і чув про таке звертання, але не через літеру «Г». До речі, саме ця літера відрізняє слово «агу» від іншого «агу», яке вимовляється через звичайне фрикативне «г» і означає вигук при відганянні птахів, перегукуванні в лісі, вночі тощо. А спробуйте не розібратися з реченнями, деякі слова яких загубили літеру «Г». Ну як? Допомога потрібна? Поспішаю. У першому реченні перше слово «грати» означає решітку, річ, зроблену з дерев'яних або металевих прутів. Друге слово «грати» – дію, гру на музичному інструменті. Ось його правильний варіант. Хоч тут були грати, то він однаково не переставав грати. У другому реченні перше слово «гніт» має значення утиск, пригноблення, а друге «гніт» – це стрічка або шнур у свічці. Гніт нестерпучий пече, наче гніт палючий. І третє. Гулі – веселе з розвагами, танцями проведення часу. А гуля – опуклість на тілі людини або тварини від запалення чи удару. І, відповідно, правильний варіант. Ходив на гулі, поки не дістав гулі.
У необхідності вживання літери Ґ найкраще переконують ще й такі приклади. Сквапно лигав, хапливо їв, та несквапно лигав, ковтав, тому й дуба дав. Нашу малу Ганку посадили на високому ґанку. А наш цуцик гав та гав, хоче наловити ґав. Всі твої повсюдні шмиги, вештання, мені зовсім не до шмиги, не до вподоби. Отже, розібралися. Впевнена, що тих, хто ще досі вважає літеру Ґ прикрим і, можливо, непотрібним нововведенням, стало менше. Тож рухаймося далі. На наступному уроці ми розберемо конкретні випадки вживання літери Ґ. Хочете говорити і звучати справді українською? Навчаймося цікаво. Наснаги нам і перемоги! Все буде Україна!